Це сталося двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Семирічна Меган Канка вийшла з дому близько вісімнадцятої тридцять, щоб пограти з подругою, яка жила на тій же вулиці, що й вона. Меган жила з батьками Річардом і Марін та її дванадцятирічною сестрою і дев'ятирічним братом. Річард і Марін без проблем дозволяли Меган гратися на вулиці. Вони вважали, що там вона в безпеці. Адже сім'я жила в тихому приміському містечку Гамільтон, що в США. Сім'я добре знала цю місцевість, оскільки прожила там п'ятнадцять років. Коли Меган вийшла з дому, Морін прилягла трошки відпочити. А коли прокинулась, то Меган вдома ще не було. Вона так і не повернулась додому. Тож Морін і Річард почали розпитувати сусідів, чи не бачили вони її. Деякі з них сказали Морін, що бачили її раніше того дня. Сусід через дорогу розповів Морін, що бачив Меган перед обідом, коли вона та її подруга Кортні зупинилися поговорити з ним про його новий човен, що стояв на вулиці перед будинком. Він не знав, куди дівчата потім пішли. Морін зателефонувала в поліцію, щоб повідомити про зникнення доньки. Поліція прибула до будинку сім'ї Канка о двадцятій сорок дев'ять того ж вечора. Вони обшукали їхній будинок, але не знайшли жодних слідів Меган. Тому почали обшукувати околиці. В рамках цього обшуку вони поспілкувалися з усіма сусідами, і саме спілкування з одним з сусідів дало їм прорив у справі. Чоловік, який жив навпроти будинку Меган, тридцятишестирічний Джесі Каті Мендекс, розповів поліції, що бачив Меган, яка їхала на велосипеді о чотирнадцятій тридцять того ж дня. Поліція була спантеличена цим. Вони знали, що Джесі був саме тим сусідом, який сказав Морін, що бачив Меган перед обідом. Вони запитали його, чи бачив він Меган в інший час. Він сказав поліції, що вона каталася на велосипеді перед його будинком між сімнадцятою тридцять і вісімнадцятою нуль нуль. Поліція хотіла знати, чому він давав суперечливі свідчення. Джесі жив в будинку напроти будинку Меган з Брайаном Дженіном, Джозефом Чіфелі та матір'ю Джозефа.
Поліція хотіла обшукати будинок, і Джозеф, який був власником будинку, дав дозвіл на обшук. Він сказав поліції, що ходив з Брайаном за покупками приблизно в той час, коли зникла Меган, і надав їм чеки, щоб підтвердити це. Після того, як поліцейські поговорили з Брайаном і Джозефом, вони знову поспілкувалися з Джесі, але помітили, що його поведінка дещо відрізнялася від поведінки двох чоловіків. Він тремтів і сильно пітнів протягом всієї розмови. Поліція попросила його дати свідчення у відділку. Він погодився. Його письмові свідчення суперечили тому, що він розповів поліції раніше того ж вечора. У своїй заяві він сказав, що бачив Меган о вісімнадцятій тридцять. Поліція попросила дозволу обшукати його машину. Він погодився. Поліція знайшла в кузові його пікапа коричневу іграшкову скриню та чорний фетр. Поліція обшукала човен біля будинку Джесі, а також сміттєві баки. У смітті вони знайшли мотузку із зав'язаними вузлами і засохлою кров'ю на ній. Вони також знайшли ремінь від невеликих штанів. Поліція подумала, що штани можуть належати дитині. На цьому етапі Джесі все ще допитували в поліцейській дільниці, і він попросив поговорити зі своїм сусідом по кімнаті Брайаном. Брайана привели до кімнати для допитів, і він сказав Джесі: «Вони тебе спіймали, тобі потрібен друг на волі, і я буду цим другом». Ось так поліція отримала відповіді, які шукала, але не результат, на який сподівалась. Вони дізнались, де була Меган, адже Джесі сказав поліції: вона в окружному парку Мерсер. Поліція сподівалась, що Меган жива. Але вона була мертва. Меган зазнала сексуального насильства і була вбита. Джесі привів поліцію до місця, де було її тіло. Джесі був звинувачений у вбивстві з особливою жорстокістю, нападі з обтяжуючими обставинами і викраденні людини. На суді над ним було розкрито весь жах того, що сталося з Меган. Обвинувачення стверджувало, що Джесі стежив за Меган місяцями. Під час численних допитів Тім Мендекс розповів детективам, що запросив Меган до себе додому, щоб показати їй нове цуценя. Коли Меган зайшла в будинок, Месі затягнув її до своєї спальні, де спробував зґвалтувати, і в цей момент Меган почала кричати. Вона намагалась втекти, але він зупинив її. Джесі почав душити Меган своїм ремінем. Під час боротьби вона вдарилась обличчям об комод. З голови Меган текла кров. Тому він натягнув їй на голову поліетиленовий пакет, щоб кров не потрапила на килим.
Під час боротьби Меган вкусила Джесі за руку. Сліди зубів на руці Джесі пізніше були ідентифіковані судовим стоматологом як такі, що належать Меган. Після того, як Джесі задушив Меган ременем, він зґвалтував її, а потім поклав в коробку з-під іграшок і поніс вниз по сходах. Коли він поклав коробку в свою вантажівку, йому здалося, що він почув кашель Меган. Приїхавши до парку Мерсер, він витягнув тіло Меган з коробки і поклав його у високі бур'яни, а після того знову зґвалтував її. Потім Джесі пішов до цілодобового магазину, щоб купити сигарети, і повернувся додому. Прокурор розповів суду, що Джесі пояснював поліції свій вчинок так. «Я боявся, що вона розповість матері, боявся, що у мене будуть неприємності, і я потраплю до в'язниці». Окрім зізнання Джесі, обвинувачення мало і інші докази. Вони представили суду зразки крові та волосся, а також фрагменти одягу Меган, які були знайдені у сміттєвих баках біля будинку Джесі. Пасма волосся Джесі були виявлені на сорочці, в яку була одягнена Меган, коли її тіло було ідентифіковано. Волосся, що належало Меган, було знайдено в спальні Джесі і на шматку килима в його будинку. Як виявилось, у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, перед тим як вбити Канку, Тім Мендекс напав на п'ятирічну дівчинку, яку запросив разом з ним шукати качок. Після цього нападу він погодився визнати себе винним у спробі сексуального насильства за обтяжуючих обставин. Йому запропонували шанс отримати умовний термін без тюремного ув'язнення, якщо він піде на лікування. Коли він не пішов на терапію, то зрештою провів дев'ять місяців у виправному центрі для дорослих в округу Мідлсекс. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, після звільнення, Тім Мендекс заманив семирічну дівчинку прогулятися з ним в сусідньому лісі, розмовляючи про петарди. Він напав на неї і почав душити, а коли вона посиніла, то просто пішов геть. Дівчинка була без свідомості, але жива, коли її знайшла мати. Тім Мендекс визнав себе винним у спробі сексуального контакту і спробі заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Максимальний термін покарання за цим звинуваченням становив десять років. Суддя, який назвав Тімендекса нав'язливим, рецидивуючим сексуальним злочинцем, який становить небезпеку для суспільства в цілому і для малолітніх дітей зокрема, призначив максимальний строк.
Тім Мендекс був відправлений до Центру діагностики та лікування дорослих в Авенелі, штат Нью-Джерсі, де лікували сексуальних злочинців. Перебуваючи в Авенелі, Тім Мендекс, як повідомляється, не брав участі в терапевтичних сесіях. Він познайомився там з двома своїми майбутніми сусідами по кімнаті – Дженіном і Сіфеллі. Тім Мендекс вийшов на волю менш ніж через сім років. Після смерті Меган її сім'я та сусіди були спустошені. Кетрін Марш, прокурор і фахівець у справах про жорстоке поводження з дітьми та сексуальне насильство, розповідає, громада була обурена тим, що їм не повідомили цю інформацію. Хоча батьки Меган, Річард і Морін Канка, проживали в містечку Гамільтон багато років, вони і гадки не мали, що засуджені за сексуальні злочини живуть так близько. Вони сказали, що якби знали, то не дозволили б доньці гратися на вулиці без нагляду. Невдовзі після смерті Меган Канки її сім'я та громада почали вимагати прийняття закону, який би зобов'язував повідомляти мешканців про переїзд сексуального злочинця в сусідній район. Версія закону Меган для штату Нью-Джерсі була підписана губернатором наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, всього через кілька місяців після смерті Меган. Канки продовжували виступати за те, щоб і інші штати прийняли власні версії закону Меган. Ми завжди говорили, що жоден закон не зможе запобігти кожному сексуальному нападу на дітей, заявив Річард Канка у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Але якщо він врятує хоча б одну дитину, то це буде того варте. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року тодішній президент США Білл Клінтон підписав федеральну версію закону Меган. Хоча штати могли встановлювати власні параметри повідомлення, закон вимагав від усіх штатів мати реєстр, доступний для громадськості, щоб люди могли знати, коли сексуальний злочинець переїжджає в сусідній штат. Джесі залишався в камері смертників у Нью-Джерсі до сімнадцятого грудня дві тисячі сьомого року, коли законодавчі збори штату скасували смертну кару, тож вирок Джесі було замінено на довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення.